Сіняюся.
Вау.
Ой, вибач. Чекай.
Вау! А це, а що, а то ти, я подумала, що за шапка в мене така.
Мам, о, <laughs> Это я. Да, це паркур.
Це ти. Паркур, ну. Таке все рожеве.
Да, Барбі.
Ну, Барбі мені більш подобається, ніж ми грали в попереднє, де неможливо було нічого пройти.
А мені то нравиться більше.
Тут я вже аж три квадратика чи чотири пройшла, а там я.
Ага, а я вже на чотири уровня пройшла.
А як ти так швидко проходиш?
Та тому що я сразу.
<gasps>
Я сохраняюсь, мам.
Голова в мене впала.
Ти вмерла.
А я не А куди?
Вперед.
Вот так треба. Йо-моє.
Тут шарики, мам. У мене шарики.
Йой, голова ж злетіла, так впала.
Я вже сім уровня пройшла, вже восьмий.
А чого в мене знову голова то впала?
Ти вмираєш.
І що? А що, палку цю треба перепригувати? Там була якась така палка.
Да. Якщо не світиться, то да, я вже 9 уровней пройшла. Вот мені чуть з 10-м. О, пройшла.
Пройшла.
Пройшла. За 10.
А що це тут за окуляри такі? А, купити їх можна.
Да. Але в мене вже 0 роблоксів.
Купити. Якби подарувала мені б тут за те, що я пройшла так багато.
Мама, скільки ти пройшла?
Та троє.
4? 4?
Що, 4, да, 4.
Уровня? Уровня?
4 написано.
Уровня?
Не знаю, чого я пройшла 4. Дві.
Мам, я біля огромної Барбі. Мам, диви.
Біля великої.
Мам, я біля великої Барбі, диви. Мам, диви, мам, диви.
Угу. Я також зараз там. Блін.
Я вже на кружочках. Так, іду, іду. Я вже
А в тебе скільки відсотків ти пройшла вже?
30.
30?
Да.
Ти що, знущаєшся?
Та вот диви. Та диви, мам. 30%.
13.
13.
Хух. Ну, все рівно більше, більше, ніж в мене, але
14. О, у мене кольорові лазери, мам. Диви, які гарні.
в тебе кольорові лазери, а в мене м'ячики.
Я їх вже проходила.
А куди то йти, я не розумію.
Вперед.
Уй. Ау!
Що? Ау.
Я полетіла.
Ау, говорять тільки ці люди, які покалічились. О, мам, диви, які в мене гарні личик. Думаю, оце.
Угу.
Рожевий клич.
Не розумію, як можна це пройти.
О, мам, я наверху. Що, мам, я наверху. Мам.
Я не можу дивитись свій екран, тому що я дуже нервую, не можу м'ячики, ці кульки пройти.
Лана, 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 Лана. Чекай, мам, я тебе жду на одному уровні.
Та що мене чекать, Маша? Мене не потрібно чекати.
Мам, я тебе чекаю, я тебе чекаю на 90 уровні. Мам, от диви, на якому уровні.
19-му.
Ні, на 9.
1,9.
Да, 11.
19.
11. Трохи путаю цифри я. А я тебе чекаю.
А ти проходила цю гру?
Що проходило? А ні, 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 ні.
Колись?
Я даже не знаю, що така існує. Я вперше її даже бачу.
Йо, ну чо, я просто пригаю, просто пригаю між кульками.
Мам, давай я тобі пройду.
Пройди мені.
Добре, давай. Диви. Ти пригаєш на цей, от тепер на цей, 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 цей. Опа.
Я.
Стоп, а то що? А, просто я от таке не проходила.
Ти пробігла, напевно, навіть і не побачила.
А, таке вже проходила.
Віу.
Тебе лазер зробити.
Підлібітиний.
Я тебе жду.
Не переб'є мене.
О, ти вже близько до
Біжу по складочках яких.
мене. Я тебе.
А що за палки ці? А, треба пройти, коли їх нема.
Ти можеш їх перестрибувати.
Ну, не всі вже ж.
Але не ці, не ці. Це не треба.
А це я пройду. Палки. Я вмію проходити. А що там ото? А, уї.
Бачиш, я тобі її покажу. Ой, мам, мені треба одіяло.
Угу.
Мені холодно.
Ні.
Лана.
Граємо. Підеш купатись.
Лана, Лана. Ти що? Ага.
Якщо вже пограла, то все. Давай. А, ау, а чо? Не зрозуміла нічого.
Ти треба сохранити. А я таке не проходила. А проходила. Проходила.
<laughs> Це було дуже смішно. Ці палки перестрибувати треба.
Да, попробуй зайти.
Не хочу.
Ну, будь ласка.
Ну, не хочу.
Да, скажу.
А, я вже встала, голова відпала.
<laughs> Ти вмерла. Ти здохла.
Угу. Я не змогла.
Мам, а ти знаєш, що коли оцей от кружочок блакитний, тоді в тебе защита.
Що?
Защита.
Захист?
Да, захист.
Ні.
Да.
Ну, не знала. О!
Я думала, що ну. Сходинка.
Сходинка.
А чому так далеко від мене пішла?
А я пончик не проходила. А, не проходила.
Ну, звісно, так швидко пролетіла, що нічого не пам'ятаю.
Гуляй, пулі.
О,
Проте я тут знайшла уровень для двох людей. Ти вже на якому? О, мам, я тебе чекав.
Якісь такі сходи.
Мам, чекай, мам. А давай ти стой, я стой. Почекай, мама, вставай вот тут. А з другої сторони. Оп. Все, давай, зараз я включу відео. Оп. Мам, почекай.
Чекаю.
Один, два, три. Все, поїхали. Мама. Оп-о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 п.
О, привіт. А воно зникає.
Да. Нам як,
А, я зараз паду. Крестик. А як?
Мам, як тобі вниз? Як тобі?
Ні, от мене.
Мам, Мам, давай.
Ні, давай. Що давай, як я не можу закрити? Я не можу закрити. Все. Кінець гри.
Мама.
Ну, кінець гри, закрий. У мене не закривається.
Давай попробую закрою. Так. Тут только один вариант. Давай мы. Не выходит. Не вышло. Не вышло. Закрий. Ти перезаходиш. Ти ризикуєш.
Мгм. Я ризикую.
Ми що ли будемо в другу гру грати?
Я дуже ризикую.
Це спочатку.
Ні, я вже не буду грати. О! Ві, оце. Ну,
Мам, давай вставай тут. Давай, мам, вставай.
Давай. Коли старт?
Один, два, три. Все, давай, поїхали.
Біжу, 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 біжу.
О, мама! Але я бачу зараз відео.